И это свидетельствует о том, что наш собор, которому в то время, когда он создавался,
Ведь только у, наш, у нашего народа могла родиться известная поговорка «на миру и смерть красна».
Шестой полк пока не могу доложить, пока собираю. Очень много потерь. Ждали. Голова короны. Попала в засаду. Командир полка погиб. По остальным разбираюсь.
А на занятых российской армией территориях, в которых телецентры были захвачены в исправном состоянии, уже началось вещание российских телеканалов. Авиаудар по киевскому телецентру был нанесен первого марта две тысячи двадцать второго года.
Посунься вперед, поки чекайте, жодного П К не буде по дрону, сюди, на даний момент, на дану територію.
Ми повинні розуміти, що ідеологія русского міра – це тоталітарна в своїй основі доктрина, дуже подібна до фашистської, яку запакували в свої проповіді майже всі представники ер пе це, починаючи з патріарха Кирила.
Ідея руського міра не передбачає права людини, особистості на свободу, честь і гідність, а держави на, на суверенітет, не передбачає гуманітарного права. Навпаки, вона є своєрідним антимиром, який заперечує модерність і хоче повернути нас в минуле.
Пам'ятаєте слова «І приступив до нього спокусник»? Вселенське православ'я навіть не помітило, як опинилося в пустелі, і майже двадцять років було спокушуване, не розуміючи чим і ким. Доктрина «русского міра» стала головним інструментом духовного виправдання для відродження імперії зла. Канал Віче разом з Софійським братством запускає новий цикл програм, який не повинен сподобатися всім і кожному, але ми просто зобов'язані його зробити для того, щоб той, хто почує, зміг відповісти для себе особисто. Господу Богові твоєму вклоняйся і йому одному служи.